Бувають питання на рахунок арахноїдиту. Це так званий діагноз церебральний арахноїдит. Церебральний це є, ну, взагалі терміни в медицині використовуються, які походять з старогрецької мови, деколи латинські терміни. Ну, церебральний церебрум – це є мозок, так, арахноїдит – це є запалення паутинної оболонки. Церебральний арахноїдит є такий був діагноз. Ну, в теперішній класифікації цей діагноз не використовується. Це такий, таке застаріле збірне поняття, куди скидали, можна так сказати, незрозумілі діагнози, які пов'язані були там, наприклад, з болем голови або з іншою якоюсь симптоматикою, з нудотою, з блюванням, з такими порушеннями головного мозку. Ну, зараз це просто діагностується так, не, не